Все. Антиради, антиради є пару штучок. Антиради встановити. О, тепер дивіться. Проходимо зараз, значить, квест за десять хвилин, без всяких там приколясів, все по-чесному. Хух, ну так і виклик і виклик. На рахунок три чи що там, як це правильно? Чекайте, де моя волина? Заряджена. Патрони я до неї викинув чи що? Да. Воно вони лежать. Да. Ще хоч трошечки патронів про запас взяти. Зараз оці от тварючки пробіжать і ми побігли. Ох і табун побіг. Йой, куди це ви так? На роботу чи що? Все, помчали, десять хвилин. Топ, проходимо квест на болотах за десять хвилин. Тут чотири точки. Откуда готовилось нападіння? Це вже звична тема насправді. Церква, потім якась штука згорівша, потім ще якась штука, непонятно. Ну, біжимо і постійно п'ємо водичку, тому що треба вкластися в десять хвилин. Я думаю, тридцять пляшок води мені на це вистачить. Зараз побачимо. Біжим, біжим, біжим. І ось у нас перша точечка, церква, там, де живе... Киць... Відкис, кис, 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 киснув живе, там котик такий, кіт Баюнчик живе. Оп, забув водичку вчасно випити, втратив кілька дорогоцінних наносекунд, але нічого, зараз ми все компенсуємо. Так як ціль пройти квест за десять хвилин, тому і не відкиснути при цьому ще й. Тому краще не заходити навіть всередину в цю. Оце мені так фортить, так фортить, я скажу. Кровосос. Опача, галасуй просто. Тільки лусь, пішли іскри, все, точка є. Побігли до наступної. Пушку ховаємо, тому що пушка сповільнює анімацію пиття води. Вистрілили і пушку зразу ховаємо. Біжим, біжим. До речі, подяка, це хтось з глядачів на стрімі підказав, що так можна, що можна в церкву не заходити і цей. І просто отак пальнути і побігти собі далі. Тож за це я не пам'ятаю хто, друже, ну якщо ти згадаєш, що ти мені це писав, то величезна тобі подяка. І взагалі не забувайте заходити до нас на стріми, там дуже сталкерсько і дуже вайбово. Оп, наступна темочка. Оп, є контакт. І побігли тепер до наступної точки. Трошечки я тут помінявся, але буквально чуть-чуточку. Бачите, коли п'єш водичку, він ховає пушку, анімація, як він ховає, причому вона сповільнюється, анімація, потім дістає. Тому, якщо прям підран-спідран робити, то треба бігати зі схованою пушкою, тому що вона сповільнює. Тепер наступна точечка. Ми стараємося на певній відстані від неї триматися, що, тому що там контролер своїми щупалами зараз почне нас щупати, і це теж забере секунди на анімацію його анімації. Ой, вибачаю за тавтологію, є. І побігли до наступної точки. Біжим, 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 біжим.
На, до наступної точки нам не треба підбігати в, в, щ- щільно, нам треба скоротити, щоб було менше ста метрів відстань. І з такої відстані просто встрелити і збити знову ж таки оцей, як казали, коли відправляли сюди ці чуваки, що я маю переналаштувати під себе, але мені подобається переналаштовувати зі снайперки під себе. Сильно близько не підходимо, бо як тільки ми кожну наступну точку забираємо, є. Як тільки ми забираємо кожну наступну точечку, тепер тут треба бути уважним, щоб не натупити, куди бігти. Ой, собаки заспавнились, і в мене щось F P S піджерло трохи. Тоді пушку ховаємо. І нам отак сюди. Водички. Зараз треба буде на бинтах не економити. І на аптечках. Ви скажете, що тут можна було навприсядки пройти через аномалію. О! Здається, псевдогігант за мною ув'язався. Чи химера, я не знаю, хто там. Чую, ззаду хтось вже в спину дихає. Томні такі вздихи відчуваються в спину. Тут трошечки пострибати. Ой, заліз, втрата секунд іде в калабані. Нічого, небагато, здається, втратив. Мабуть, ще встигаю. І ось ми попадаємо вже на чисте небо. Скільки пройшло вже? Та, мабуть, пройшло, може, хвилин п'ять від сили. Тепер е, сама більша проблема – це те, що треба викид пересидіти. Це займає багато часу, і викид – це левова частина. Бачите, він тільки от збиратись почав, викид. Це левова частина часу в цій всій двіжусі. Водичечки. Оп, і зразу біжимо. Ту можна не, не вирубати последню темку, вона нам не мішає. Скіпаємо катсцену скоренько. Каже, бродяга, зачекай. Ні, як це, Скіф, зачекай, я тобі все віддам. І зразу на вихід біжимо, щоб там викид собі. Можна піти нокнути оту штуку, поки, поки викид збирається і він ще не почався. Оцю нокнути. Це я вчора на П Б посидів в стрімі і вже такий став дуже підкований в термінології. Нокнути. Можна там піти забрати в тому сарайчику. Йой! <laughs> Чуть очі не повилазили, блискавка, бачили, як влупила, а не вбиває. Ну, зараз треба вихід словом, викид словом пересидіти. Давайте цю тему промотаємо з цим викидом, тому що це довго. Ну, давай, викид, закінчуйся вже. Набирає розгону, досягає точки свого колапса і все, викид закінчився. Можна бігти тепер. Зараз ще підрубають гарну погоду. Біжим, біжим, біжим. Я думаю, в мене скільки ще хвилини дві точно є для того, щоб вибігти звідси. Якщо м, думати, як то кажуть, в рамках десяти хвилин. Біжим, біжим, біжим. Я ніякі артефакти не лутаю через те, що Ціль же ж просто вкластися в таймінг, а не артефакти залутати. Тут, до речі, падає рідкий камінь в цьому місці. Хто любить рідкі камні, то вам сюди. Трошечки радіація починає піджирати. Тепер дивимося, ставимо крапочку от сюди, нам тут з моста ж треба буде зістрибнути. І газуємо. Дуже класно, що погода розпогодилася. Та ти диви, ну ці блискавки таки хочуть добить мене сьогодні. Доведеться підхилитися повністю. Тут десь псевдогігант бігає, чи ще якась потвора здорова, не пам'ятаю хто. Тому треба дивитися, як то кажуть, в обидві сторони. Щоб не було не... А он і церкву вже видно.
На рюкзаки двадцять гривень.
О!
Коментар. Поповнення рахунку банки.
О! А хтось якраз поки я записую відосик, донатик закинув. До речі, да, друзі. Каналу, як я казав в попередньому відосі, за півроку. За півроку ми зібрали лямчик для Збройних сил України і мільйон переглядів. І якщо ви подивитесь і закинете одну гривню, то ця традиція буде так і далі розвиватися. Що кожен перегляд буде Збройним силам України приносити одну гривню. Баночка або під відео, або краще за все баночку чекнути під останнім стрімом, тому що банки постійно міняються. Ми завжди відкриваємо збори для різних підрозділів, для того, там, кому банку треба відкрити. Ну, щоб ці гроші лишній раз не гуляли туди-сюди, то зразу туди, хто там що закупляти чи робить буде, щоб ці комісії не платити лишні рази. Ну, з цим ви зрозуміли, да? Тож, тут залишилося ще трошечки, зараз добіжимо. Нам треба добігти. Де та хатка? Там десь на берегу хатка знаходиться. Точка старта. І це вже буде, в принципі, фінал. І як бачите, скільки я... Я цей квест пройшов, здійснивши всього-навсього чотири постріла з абсолютно голою задницею і на максимальній складності. Та тут, в принципі, складність і ролі не грає, тому що ніхто навіть не підійшов, не спитав: «Сталкере, а ти що тут бродиш? Що це ти тут забув?» О. Ну. Біжи, скіф. Де цей будиночок, з якого все починалося? Ось він. От я вже й прибіг. Оп! Отакого от результата вдалося досягнути. Я ще тут на кінець відкисну <laughs> разочок. За ось такий час мені вдалося, друзі, пройти цей квест. На цьому, значить... <laughs> Ай-яй-яй. Ой, на цьому, знаєш, подякував, всіх обняв, підняв. До зустрічі.